Привіт! Сьогодні мені доведеться провести 24 години в каналізації. Головна моя мета – вижити і вибратися звідси. З собою у мене немає нічого, крім телефону. Зі зв'язком у підземеллі проблеми і додзвонитися до когось неможливо. Потрібно щось думати. Люк дуже високо, і через нього мені назад не вибратися. Крім цього, каналізація закрита з обох боків. Я почав досліджувати її більш детально. Насамперед було прийнято відвідати трубу, по якій текла вода, і спробувати пошукати там щось корисне. На стику скупчилася досить велика купа сміття, яка постійно збільшувалася з часом. Я почав її перебирати з надією знайти те, що стане мені у пригоді. Стояв гидкий запах, і перебирати мокрі мішки, тазики було не дуже приємно. Але в одному з мішків на мене чекала досить цінна знахідка. Це ось такий масляний фільтр. І якщо в ньому залишилося трохи масла, це удача. Щоб його не втратити, якщо воно там є, я захопив неподалік консервну банку і пішов назад. Перевертаємо фільтр. І так, з нього витекла невелика цівка масла. Я залишив його в перевернутому положенні на деякий час. І ось стільки масла з нього витекло. Ми робимо свічку, і просто так це масло горіти не буде. Потрібен гніт. Над моєю головою знаходилися труби, які були обмотані ганчірками. Чи то для герметизації, чи для утеплення. Я відірвав трохи тканини від самої сухої ганчірки і помістив її в масло. Залишилося добути вогонь, щоб запалити нашу свічку. Проходячи по каналізації під своїми ногами, я побачив щось синє. Це була запальничка, але вона напіврозібрана та ще й тріснута і навряд чи вже загориться. Я пішов назад у трубу і в одному з мішків знайшов сірникову коробку. Сподіваюся, вона не порожня. Усередині неї було два мокрих наскрізь сірники. Це краще, ніж нічого, і шанс добути вогонь є. Я знаю, як просушити сірники навіть у такому вологому середовищі, як каналізація. Беремо сірник і тремо його об своє волосся. Воно вбере всю вологу, а тепло, яке виробляється під час тертя, просушить сірку як слід. Так само чинимо і з черкашем. Спробуємо.
Не з першого разу, але все-таки сірник запалився. Можемо підпалювати свічку. Горить вона дуже добре, видає пристойну кількість світла та тепла, яке нам ще знадобиться. Наступне, про що варто подбати, це вода. В прямому сенсі під ногами у нас тече струмок, але хто його знає, звідки ця вода? Можливо, з якоїсь водойми або ще гірше стоки. Пити її зовсім небезпечно, але я помітив воду, яка постійно капала з стелі. Вона більш чиста і проходить фільтрацію земною породою. Я помітив точку, з якої капає найкраще, тому беремо якусь тару. В нашому випадку це пляшка. Для зручнішого збору води потрібно відрізати горловину. Беремо гострий камінь і за допомогою нього пропилюємо невеликий отвір. Вставляємо в нього палець і відриваємо весь зайвий пластик. Підкладаємо дно і набираємо в нього воду. Ось стільки мені вдалося зібрати буквально за півгодини. Чудово! Цю воду можна було б прокип'ятити прямо в цьому денці, так як вода не дасть йому розплавитися. Але я вважаю безпечніше випити так, ніж насичувати воду токсинами, які будуть виділятися з пластику під час горіння. З водою вирішили, але вона не надасть енергії для подальшого виживання. Потрібна їжа. Добути її в каналізації вкрай складно. До нас заходила в гості жабка. Їсти її я не наважився, але коли вперше зайшов у трубу, там я знайшов сітку картоплі, яку вам не показував, щоб не спойлерити. Не просто її викинули. Майже вся картопля погрижена, гнила і через лежання у воді проросла. Їсти її вже не бажано, але в нашому випадку іншого виходу немає. Потрібно тільки чимось відрізати пошкоджену частину картоплі. Для цього потрібен ніж. У тій купі сміття я знайшов ось таку пляшку з плоскими стінками. Обережно її розбиваємо. І вибираємо самий уцілілий шматок. Він послужить лезом для майбутнього ножа. Для кращої гостроти його потрібно заточити. Робимо це на камені, тому що він має досить хороші абразивні властивості. Вийшло непогано. Для рукоятки я взяв паличку і розділив її тільки що виготовленим лезом. Вставляємо його в щілину і залишилося тільки зафіксувати. Сітка була перев'язана мотузкою. Тут вона нас і виручить. Туго намотуємо мотузку недалеко від леза.
І зав'язуємо вузлик. Тим самим надійно фіксуємо лезо в рукоятці. Ніж готовий. Вийшов досить непоганим. За допомогою цього ножа зрізаємо пошкоджені частини і нарізаємо картоплю на тонкі скибочки. З цим завданням він справляється добре. Нанизуємо картоплю на палички з невеликою відстанню один від одного і готуємо її над полум'ям нашої свічки. Через 10 хвилин обід був готовим, і пора вже приступати до трапези. Ну, знаєте, так собі, якщо чесно. Картопля гірка і ще трохи смердить маслом. Погана була ідея готувати її над масляною свічкою, але я її з'їв. Не скажу, що я добре і ситно наївся. На цьому зупинятися явно не варто. Зараз вам дещо розповім. Як тільки я потрапив у цю каналізацію, я відчув неприємний запах дохлої риби, а також мулу. Як пізніше виявилося, ця каналізація підключена до ставка, який переповнений, і з нього сюди витікає вода, а разом з нею і риба. Перебуваючи тут, я не раз помічав рух у цьому струмку. Я вирішив зайти в нього і спробувати зловити рибу руками, але вона виявилася занадто спритною і поплила далеко в трубу по своїх справах. У мене з'явилася ідея зробити сачок. Для його виготовлення знадобляться палиці, за ними я поліз у трубу. Нам потрібна одна товста, а друга тонша і гнучка, а також сітка з-під картоплі. Тонку гілку пропихаємо в клітинки сітки і трохи підгинаємо її. Повинно вийти ось так. За допомогою мотузки, що залишилася, фіксуємо цю частину на товстій палиці. Сачок готовий. Тихо підходимо до води і чекаємо. Згодом я побачив рух і відблиски з-під води. Я замахнувся, і мені вдалося виловити ось такого карасика, який ледве не втік з-під сачка. Займемося приготуванням вечері. Цього разу не псуватимемо смак риби нашою свічкою. Я пішов шукати сухі гілки всередині каналізації. Викладаємо пірамідку під люком, щоб була тяга, і переносимо вогонь зі свічки. Деякі гілки ми сушили над багаттям, а потім підкидали їх. Почищену рибу нашим саморобним ножем нанизуємо на палички і кладемо на вогонь.
Рибка просмажилася і можна вже їсти. Незважаючи на неприємний запах каналізації, мокрі наскрізь черевики та відсутність солі, рибка вийшла славною. У порівнянні з тою картоплею на обід це делікатес. Я досить смачно підкріпився, і настав час готуватися до ночі. Під болотом я знайшов якусь дошку, яку, мабуть, забули працівники, коли востаннє обслуговували цю трубу. Відмиваємо її від бруду і горизонтально розміщуємо в трубі, оскільки це найсухіше місце в цій каналізації. Вийшла міцна лежанка, а для подушки я зняв з труби якусь ганчірку і підклав собі під голову. Пора лягати спати. Заснути було дуже важко через мокре взуття і постійний шум води, але все-таки я трохи поспав. А вранці мене вже прийшли звідси витягувати. Так я і провів 24 години в каналізації. Думаю, кожен дізнався щось корисне для себе. Але все-таки краще дивіться під ноги і не потрапляйте в такі ситуації. Па-па!